Дуже цікаві позиції на ЮМЗ зі зберігання АГРО-КРАЇНА Дніпро. У нас є кімната тут, де ви бачите все по оригіналу, якісь мелочовки, дрібнички, дуже рідкісні, котрі, я думаю, ви окрім нас ніде більше не знаєте. Зараз вам швиденько все покажу. Дивіться, є втулки на розподільник R80. Ось середня втулка, велика втулка і ось там десь була маленька втулка. Комплект, по-моєму, 5 чи 6 штук. Далі є ось такі ковпачки на вал ВОМ, котрий виходить назад він на навіску, так? Тобто, щоб його закрити ось таким колпачком. Він карболітовий і ціна там недорога, там до 200 гривень, по-моєму, він коштує. Бачите, є скільки, яка їх кількість. Є ось така, називається панель з'єднувальна. Це на електрику, так, на панель приладів, по-моєму, двохконтактний він йде. Також карболітовий. І також по цьому всьому дуже, ну, дешева ціна. Тут ось ці речі коштують гривень по 20, це, по-моєму, на акумулятор. Ось це 20. Ось такі, дивіться, є дрібнички. Це на кришку паливного баку, так, по-моєму, взагалі 10 гривень коштує. Так що, друзі, є ось такі ізоляційні резинки на проводку. Ось такі є ковпачки. Так що, друзі, все це представлено на сайті з актуальними цінами. Кому цікаво, телефонуйте, звертайтесь, з радістю вам відправимо.